Сучасна вулиця е, Патріарха Сліпого, де молоко у нас і тягнеться сюди до Атріуму, до вулиці Руської.
Угу, угу, угу.
За Польщі на картах тридцять сьомого восьмого року я бачив назву Рейтана, а потім Зої Космодем'янської за радянських часів. Як вона виглядала до війни? Чи там щось залишилось?
Таке.
Бо там є пару будинків, але таке враження, що вони геть чисто перебудовані. Там, де спілка письменників.
Зараз, за, зараз там нічого не, я б не, не могла вам пояснити, тому що настільки то все змінилося там. Там нема вже тих старих. Там отой будинок, що молоко, і там той будинок, то, то, то польський будинок.
Тобто на фундаменті стоїть, де готель Пунчерта був.
Так, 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 дитинко, так. То, власне, усі працівники, цивільні працівники Азербайджанту, Азербайджанту, Арбайзамту, всі жили в цьому будинку.
Арбайзамту, біржі праці німецької.
Так, і навіть е, наш директор Арбайзамту на польське Різдво, то німці, що ж, то він нас з Колею сказав мамі, щоб мама нас брала гарно. І він в тій годині, на яку він сказав, він прийшов, нас взяв і запровадив там. Там були німецькі діти, і там така, така велика кімната була, така саля велика, посередині стояла велика ялинка, і ми там бавилися, і, і за руки взялися, кругом тої ялинки музика грала, нам, нам грала на цім, на, що я так ще прислухав, що так дуже гарно німець грав на, е, ой Боже, акордеоні. Так, я так запам'ятала те Різдво польське.
Той будинок, готель Пунчерта, там, де ви згадували, що майки мали свій ресторанчик, магазин м'ясний. Чи відбувалися там ще якісь події? Як ставилися до того будинку? Чи можна було старим його, наприклад, вважати? Чи там був зал якийсь особливий?
Там, ви розумієте, сам магазин був дуже великий.
А, крім...
Ну, він був великий не вшир, а так,
То було по стороні вулиці Сагайдачного, чи сюди до медакадемії він тягнувся?
ні-ні, то він був як на розі.
Ну, я маю на увазі, вхід був, там, де зараз в молоко вхід, чи з тої друг, там де.
Так, та, ні-ні-ні, там, де молоко.
А крім цього магазину, що там ще діяло? Якісь магазинчики, щось там.
Ну, там далі були якісь магазинчики, не пам'ятаю, що вони були.
Але не надали тому уваги.
Я щось не пам'ятаю, Боже, то все, то вже забулося.
Я зустрічав на фотографіях повоєнних надзвичайні руйнування того будинку.
Якби то скоріше трошки були ті спогади.
Можемо говорити, що тільки фундамент лишився
Якого б ж?
того готелю Пунчерта. Я бачив фото, що, що знищений в ноль.
Готель Пунчерта? Так, так, вони його знищили на ніч. Його зовсім знищили.
Тобто, скоріш за все, він розібраний і на фундаменті побудований той новий.
Вони фундаменти всі зберігали, там фундаменти були. То там можна було ті всі будинки, що лишилися, їх було все реставрувати, щоб вони лишилися, ну то ж не було кому.